Вітаю, мої дорогі! Це все ще ваш Сергій Немчинський. Продовжуємо рубрику чистого коду. Сьогодні розберемось, як правильно писати коментарі у коді. Хороші коментарі по Clean Code. Поїхали! Самовиражайтесь в коді. Ваші наміри мають бути зрозумілі з коду, а не з коментарів. Якщо у вас був складний намір, який в кодові не читається, і вам дуже хочеться написати коментар, ну краще витратити час, щоб зрефакторити ваш код і зробити його зрозумілим без додаткових пояснень. Крім того, коментарі можуть зазвичай губитися при рефакторингу. Наприклад, ви написали чудовий коментар над методом. Потім зрозуміли, що метод вийшов великий і виконує одразу три речі. Ви рознесли ці речі по різних методів, і в результаті перший метод вже не робить. Ну, в сенсі, робить щось зовсім інше, ніж що робив на початку. А сам коментар суперечить коду. Тому коментарі ставимо лише там, де вони справді важливі, а не скрізь, де ви можете їх поставити. Зазвичай коментарі – це погано, але є і хороші коментарі. І якщо вони у вашому коді, це добре. Що ж таке хороші коментарі? Перше. Legal Information. Сюди відноситься будь-яка інформація про копірайти, права користування, права власності на цей код і так далі. Це дуже важливі коментарі. Ви не маєте права їх викидати, якщо юристи та корпоративна культура вашої компанії вимагає, щоб вони були в коді. Усі відомі мені IDE-шки ці коментарі схлопують і не показують. Ви їх не бачите, але вони є в коді та забезпечують вашій компанії юридичну безпеку. Я вам раджу налаштувати свою IDE-шку так, щоб вона додавала цю інформацію кожному новоствореному класу. Якщо ви відкриєте будь-яку бібліотеку open source, побачите, що кожен клас починається з цієї інформації. Так прийнято. Друге пояснення до поведінки. У деяких випадках ви повинні зробити в коді щось контрінтуїтивне, тому що цього потребує бізнес. Програміст, який потім читатиме цей код, просто не зможе сам зрозуміти, чому прийнято самі такі рішення. Ну, наприклад, обнулюємо щось або ставимо якесь незрозуміле звідки взяте число. Як ні намагайся, але такий код не буде зрозумілим без додаткового пояснення. Пояснення повинно включати, чому саме такі зміни зроблено у бізнес-завданні, що вони передбачені замовником, ну тощо. Якщо не написати такий коментар, програміст може просто видалити шматок, який здаватиметься йому абсурдним. Також може бути ситуація, що якийсь шмат коду зроблений таким саме тому, що інакше ніяк. Наприклад, ви конектитесь до якогось legacy софту, який вимагає умовно 5 разів підстрибнути, перш ніж до нього підключитися, і інакше він не конектиться. Тут також обов'язково потрібно написати коментар, що саме такий код потрібний для конекту. Добре? Третє.
Пояснення намірів. Навіщо ми щось робимо, це дуже хороший коментар. Якщо поведінка системи нелогічна чи контрінтуїтивна, обов'язково має стояти коментар. Ну, це дуже схоже з попереднім, але також важливо. Четверте. Пояснення заплутаної частини коду. Наприклад, коментар до regexp, регулярний вираз. Хоч би як ви намагалися зрозуміло написати regexp, це неможливо. Справді, regexp завжди погано читається. Тому дуже добре перед regexp або всередині нього вказати, що має відбуватися. Наприклад, ми відбираємо кожен третій символ із п'ятого слова четвертого стовпця, тому що, ну і так далі пояснення. Таким чином, ви заощадите величезну кількість часу програмісту, який читатиме ваш код. Те саме стосується заплутаної бізнес-логіки. Якщо ви розібралися в якомусь заплутаному шматку чужого коду і у вас немає часу його рефакторити, залиште коментар, що робить цей шматок коду. Таким чином, ви сильно заощаджуєте час іншому програмісту, <laughs> ну або собі. Також пам'ятаємо, що ми рефакторимо той код, на який натикаємося втретє. Пам'ятаєте правило третього разу? Якщо ми щось помітили перший раз, ми запам'ятовуємо. Якщо ми помітили це другий раз, ми такі: ага, я тут вже вдруге. І коли ми туди потрапляємо в третій раз, ми такі: зрозумів, я буду тут пастись постійно, давай рефакторити. В жодному разі з першого разу не робіть цього. З третього разу. Це евристичне правило. П'яте. Попередження про наслідки. Наприклад, у коді робиться якась дивна конструкція. На першому рядку змінний присваюється 0, а на наступному рядку щось ще робиться з цією змінною. Більшість програмістів, які будуть рефакторити цей код, просто видалять перший рядок. Але цілком можливо, що у вас багатопотокова система, і до цієї змінни звертається хтось інший з іншого потоку. І її обов'язково потрібно поставити 0, інакше не працюватиме. Над цим кодом обов'язково має бути коментар, в якому буде сказано, що якщо видалити цей шматок, то будуть такі наслідки. Програміст, який читає ваш код, повинен розуміти не тільки, що написано, а й для чого це написано. Якщо ви можете передати це кодом, ідеально. Але якщо це неможливо, напишіть коментар. Шосте. To do. Якщо ви розумієте, що потрібно зробити рефакторинг якогось коду, або десь не реалізована якась гілка коду, при цьому ви зараз цим займатися не можете, потрібно поставити коментар to do. Більшість IDE-шек дозволяють ці to do вивести в окреме вікно, і ви зможете їх всі побачити. Коли ви зробите всю бізнес-логіку, можна буде пробігтися всіма цими to do. І це буде чек-ліст на вашу подальшу роботу. Це дуже зручно. Сьоме.
JavaDoc або doc вашої мови програмування. У Java є шикарна штука, яка називається JavaDoc – документація методу, яка показується в тому випадку, коли ви генеруєте документацію з вашого коду або просто підводите мишку в IDE до назви методу. Це гарний варіант документації для коду. Коли вам потрібно буде описувати API своєї програми, ви просто згенеруєте JavaDoc за цим інтерфейсом, і у вас буде вже готовий API. При цьому він прив'язаний до самого коду, тому не буде застарілим і також буде видимим всім програмістам, які використовують цей код. Всю документацію ми пишемо виключно за public методом. Ну, для public методів. Ми ніколи не пишемо документацію для приватних методів, адже приватні методи ми можемо змінювати без будь-якого попередження. Почніть з міцного фундаменту. Стартові курси від FoxmindEd з Java, Python, C#, C++, Swift або JavaScript допоможуть вам швидко засвоїти основи програмування. Прямо зараз діє знижка 50%. Зареєструйтеся за посиланням в описі під цим відео. Не робимо з коментарів макіяж. Якщо ви написали поганий код, покращити його за допомогою коментарів не вийде. Більше того, коментарі роблять помітнішим те, що ви написали хреновий код. Якщо вам дуже хочеться написати над методом коментар із тим, що цей метод робить, <laughs> подумайте ще раз. Можливо, краще з тексту цього коментаря зробити назву методу, змінивши, ну і залишивши найнеобхідніше. Код має бути самодокументованим. У ньому має бути все зрозуміло без коментарів. Так, у деяких випадках без коментарів обійтись не можна. Але найчастіше, якщо вам хочеться написати коментар, це свідчить про те, що ви зробили щось неправильне з назвами, тобто код не самодокументований. І якщо вас постійно змушують писати коментарі, ну, подумайте над якістю вашого коду. Що таке погані коментарі? Перше, бурмотіння. Коментарі із серії «Капітан Очевидність» зазвичай виникають, коли ви самі відчуваєте, що логіка, написана вами, незрозуміла, але вам ліньки подумати над гарною назвою. Не треба писати, що робить метод, напишіть, навіщо він це робить. Друге. Зайві коментарі. Це коментарі, що дублюють саму функціональність, зрозумілі лексичні конструкції коду. Наприклад, цикл над циклом. Навіщо? Третє. Ті, що вводять в оману. Це типова ситуація, якщо ви рефакторите свій код і метод клас робить уже не те, що передбачалося. Тобто JavaDoc або в докі вашої мови написано про одне, а робить це зовсім інше. Це таке ж пекло, як і помилкові назви. В результаті програміст, який читає ваш код, не розуміє, коли в нього треба залазити, а коли ні. Коментарі – це частина коду, та їх потрібно синхронізовувати. Четверте. Коментарі зроблені під примусом. Буває таке, що замовники вимагають, щоб документували свій код. В результаті ми отримуємо і бурмотіння, і коментарі рівня «Капітан Очевидність». На жаль, у деяких компаніях таке обійти неможливо. Навіщо це робити, якщо код і так зрозумілий?
Але такі вимоги можуть виникати від того, що ваш код неможливо прочитати і зрозуміти без коментарів. Якщо ви Team Lead або керівник, запам'ятайте, краще вимагати від своєї команди правильних назв методів, класів та змінних, ніж коментарів. Це не дуже допомагає. П'яте. Журнал змін. Цей варіант поганих коментарів люблять наші друзі з Індії. На рядку або на самому методі пишуть: "Змінено тим і тим такого числа внаслідок такого тикета". Ти такий: "Ага, і що?" Заходиш у метод, його все одно потрібно рефакторити. Але ж його виправляли. Може, не треба його правити? Це дуже збиває з пантелику і, як правило, такий код взагалі не чіпають. Чисто, ну, про всяк випадок. У нас є Git або SVN, або якась інша система контролю версій, де вказано, що ви змінюєте і навіщо. Так ось, коментарі про те, що ви змінили, мають бути у системі контролю версій, а не в коді. У коді мають бути пояснено, що саме зараз там робиться. Шосте. Білий шум. Ще один тип коментарів у дусі "капітан Очевидність". Це коли майже кожен рядок коментується, що там робиться, але <laughs> не розповідається навіщо. Або коли взагалі не зрозуміло, про що коментарі. Якщо ви бачите в коді такі коментарі, просто видаляйте їх. Сьома. Використовуйте метод або змінну замість коментаря. Якщо вам хочеться додати одиницю до якоїсь змінної, і це має бізнес-сенс, ну, в сенсі інкремент має бізнес-сенс, винесіть цей блок в окремий метод і назвіть його осмислено, для чого ми додаємо цю одиницю. Це ідеальний варіант заміни поганого коментаря на нормальний код, що саме документується. Восьма. Маркери коду. Сюди відносяться знаки рівно, мінус, зірочка та інші знаки. Такі стрічка. Зазвичай так поділяють шматочки коду. Ну, тут не треба говорити, що в такому коді все погано. Потрібно розділяти на шматки не знаками, а винесенням цього коду в нові методи. Дев'яте. Коментарі про закриття блоку. Такі коментарі також дуже люблять індуси. Уявіть собі довгий метод на 5000 рядків, на початку стоїть if, а в кінці, де рядок, що закривається, написано: "А це кінець if". А потім у процесі ці дужки з'їжджають, та це вже буде не кінець if, а, ну, кінець якогось внутрішнього while, наприклад. У програміста, що читає цей код, залишається тільки одне питання. Що тут взагалі відбувається? Будь-яка сучасна IDE дозволяє виділити блок кода і подивитися, де починається цей код, або перейти на початкову дужку, або на завершальну. Да? Навіщо дублювати функції IDE?
Найголовніше, такі коментарі сильно вводять програміста в оману, і рефакторити цей код стає дуже складно. Якщо вам хочеться написати, що саме тут закінчився if, який був на початку, подумайте, можливо, цей if варто відразу розгорнути, зробити guard clause і одразу вийти, а далі писати код без цього if. Ну або ще якось вирішити питання. Подумайте над кодом. Якщо ви хочете написати якийсь коментар, швидше за все, у вашому коді не все добре. Просто виправте код. Якщо зараз не можете виправити, поставте to do і поправте це потім. Десяте. Закоментований код. Я бачив блоки закоментованого коду в кілька десятків тисяч рядків. Справді. Ви правда вважаєте, що такий код потім можна використовувати? За 20 років досвіду у програмуванні мені жодного разу не знадобився, в сенсі не зміг використовувати закоментований код. Згадайте свої приклади, швидше за все, ви його теж ніколи не використовували. Ваш код постійно піддається рефакторингу, але той код, який було закоментовано, не рефакториться. Він втрачає своє місце, втрачає зв'язки з рештою коду, не компілюється. А в моїй практиці було кілька разів, коли цей код мені був потрібен. <laughs> І я його намагався розкоментувати. Угу. І знаєте що? Це неможливо. Він не компілюється та абсолютно незрозумілий, тому що він знаходиться вже в іншому блоці, часто між методами, а навколо нього інші змінні з іншими назвами. Вам доведеться відкривати систему контролю версій, все одно витягувати ту версію, в якій цей код мав сенс, дивитися, в якому оточенні він працював, копіювати потрібний блок і повертатися до свого коду. Таким чином, закоментований код можете видалити, адже його неможливо використовувати в поточному оточенні. Процес наступний. Ви побачили, що блок коду не потрібний. Ви його закоментували. Ви запустили acceptance тести, перевірили, все працює. А потім видаліть цей закоментований код і закомітьте без нього. Можете написати коментар у Git, що ви видалили стільки рядків коду, який нічого не робив. Якщо вам щось знадобиться з цього коду, ви зможете знайти цей коментар в Git. Знайдете ту версію, коли код був видалений, і знайдете потрібний вам блок. Це набагато краще, ніж залишити ці непотрібні рядки у коді. 11. HTML-коментарі. Це йде з тих часів, коли документацію до коду генерували з коду. Ну, зараз ніхто так не робить. Зараз це просто не використовується. А у підказках IDE цей HTML-код просто дратує, справді. 12. Інформація про систему в локальному методі. Я неодноразово таке бачив, коли в локальному методі, навіть приватному, розповідається про те, що цей блок коду відноситься до такої підсистеми, такої системи, робить те, його викликають у таких ситуаціях тощо. Це абсолютно зайва інформація. 13. Занадто багато інформації. Коли ви розписуєте все надто детально. Якщо вам таке зустрінеться, просто видаліть зайву інформацію. 14.
Незрозумілі коментарі. Коли у коментарі написано щось, що взагалі не зрозуміло до чого та навіщо. Коментар потрібен лише для того, щоб пояснити якісь моменти. Якщо він нічого не прояснює, він не потрібен. Якщо вам таке зустрілося, видаліть або перепишіть так, щоб було зрозуміло. 15. JavaDoc у непублічних методах, ну або док вашої мови програмування. Приватні методи не потрібно документувати. По-перше, ви витратили на це час, а за нього вам гроші платили. По-друге, ви пов'язуєте ці методи, не дозволяючи їх рефакторити. Відповідно, ви робите ваш код гіршим. Друзі, якщо вам подобається контент на цьому каналі і ви цікавитесь програмуванням, то підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Продуктивного та мирного продовження тижня. Бувайте! Люблю вас!